Один, два, один. Стоим, стоим. Два, один, два, один.
В якому клубі ти займаєшся?
Ім'я тренера.
Єгор Дмитрович.
Привіт, як тебе звати?
Дамір Наділько. Куцев Олександр, захисник. Кирил Сорокін.
Меня Подощук Іван. Я Єгорова Саша. Я Єгорова Женя. Марченко Владислав.
Руслан Дворяцький. Бідняк Данило.
Тимофій Капуста. Паулях Максим.
Мене звати Куликов Діма. Кирил Лук'яненко.
Петров Михайло. Привіт, мене звати Антон Єгоров. Привіт, мене звати Марк Гуков. Привіт, мене звати Тима Крошников. Мене звуть Свят Єгоров. Звуков Максим.
Коробко Артем. Мене звати Топіка Павло. Це Михайло Осцион.
Шевченко Назар. Жик Максим.
Сахно Артур. Артем Ординарцев. Рибченко Данило.
Ярошенко Тихон. Сиракваша Даніло.
Чорний Родіон Олегович.
Мене Стас Філонов. Мене звати Марія Остапенко. Ігорчик Остапенко.
Сахно Артем.
Тимур Тахтамиров.
Гліб Жижулов.
Мене Яшицький Кирило. Іван Лдош.
Ярошенко Максим.
Мовнер.
Рага Артем. Синицький Михайло. Комар Дмитро.
Зовуть Івановський Тимур.
Лисенко Іван. Гозів Єгор. Мене звати Польченко Артем.
Віртила Іван. Звати Мокич Марк. Мережа Вітя.
Мене звати Коснов Нікіта.
Мене звати Кічка Гліб.
Мене звати Скрипниченко Дмитро. Мене звати Єгор Матрос.
Ярошенко Дамір.
Карташев Максим.
Соловйов Олександр. Удован Олег.
Звати Ковальов Макар.
Мене звуть Коробка Іван.
Черечича Федір.
Сабатир Гліб.
Полехін Славик.
Синелік Вадим.
А що ви е, думаєте про свого тренера Єгора Дмитровича?
Он добрий і хороший. Добрий і хороший. І дуже гарно вчить нас.
Тім.
Е, дуже швидко.
Швидкий.
Клас.
Тренер для мене друг і наставник. Він надихає мене ставати кращим. Дякую Єгору Дмитровичу.
Гарний, молодий, добрий.
Він сильний, класний і з гумором. Що він добрий тренер і що він дуже добре вивчає футболом футболістів. Ми любимо Єгора Дмитровича за те, що він добрий та веселий. За те, що він класний і крутий.
Гарний тренер. Він гарний, він гарно нас вчить.
Він сильний, добрий та хоробрий. Він дуже гарний та кмітливий.
Розумний, веселий, цілеспрямований.
Мені подобається в тренері, що він справедливий.
Він дуже гарний та емоційний.
Він гарний, він, у нього є чуття гумору. Дуже класно.
Е, е, тренер, він найкращий тренер. Вообще, ну, во вселенной, во вселенной.
Це такий дуже дисциплінований та е, такий гарний тренер, який е, може навчати е, гри в футбол та навчати фі- фі- фізкультуру.
Він дуже дружелюбний, в нього добре серце, він дуже добре відноситься к людям, і він мені дуже подобається.
Він гарний, ну, він допоможе всім.
Тому що він кращий тренер і він навчає нас бути футболістом.
Він сильний та гарний.
Він гарний, е, дуже гарно поводиться з, з дітьми.
Ну, добрий, харизматичний, він може знайти підход к людям.
Він гарний, учить нас грати в футбол і дуже в футболі розбирається.
Е, Єгор Дмитрович дуже спокійний, ласковий, професійний тренер.
Ну, він такий гарний і в нас дуже емоційний, і щоб він завжди оставався такий же емоційний.
Він такий дуже емоційний, такий крутий, що <clears throat> прям класний.
Він дуже добрий та сильний.
Він дуже сміливий, хоробрий.
Добрий, харизматичний, захищає нас і тощо.
Він дуже гарний і в нього дуже гарна прическа.
Добрий, сміливий.
Він, він найкращий тренер у світі.
Хороший.
Мужній, <clears throat> найкращий, сильний.
Я люблю Єгора Дмитровича за те, що він ніколи не кричить, гарно тренує, і ми з ним знаходимося на одній хвилі.
Добрий, мужній, сильний. Бо, бо він нас тренує. Е, бо він нас, е, ну,
Возить всякі Києві, Вінниці. І я йому це дуже благодарна.
Клас.
Хороший, быстрый, силач.
Він добрий, хороший, навчає дітей.
Він мужній та сильний.
У мене найкращий тренер у світі.
Добрий, ласкавий, веселий.
Добрий, е... ласковий і добре тренує.
Кращий тренер у світі.
Наш тренер самий справедливий і мужній.
Он самый хороший человек в мире.
Він самий лучший, неймовірний і найкращий. Він чудовий тренер.
За те, що він дуже хороший і він нас тренує.
Він професіонал своєї справи, дбайливий та любить нас як своїх дітей.
Найкращий.
Чудовий, геніальний, крутий.
Ще раз, він дуже добрий, в нього є своя харизма, та ще він дає нам дуже добрі совети по футболу.
Як ви вважаєте, ким Єгор Дмитрович хотів стати в дитинстві?
Футболістом. Футболістом.
Більше не ким?
Ну, пожарним, поліцейським.
Ага, ясно. Йому буде баскетболістом.
Футболістом.
Він мріє стати тренером.
Футболістом.
Е- Хотів стати професійним плавцем.
Силачом, футболістом.
Я цього не знаю. Я думаю, він хотів стати українським футболістом.
Поліцейським.
Футболістом.
Наш тренер, е, мені кажеться, що він мріяв бути найкращим тренером.
Я думаю, що Єгор Дмитрович мріяв стати великим футболістом і великим тренером.
Важко сказати. Професіональним плавцем.
А яка улюблена фраза вашого тренера?
Перемагати.
Йти вперед.
Йти завжди е- на м'яч.
Ти що травиш?
Грайте в футбол.
Где домашнее задание?
Что ты делаешь и как настрой?
Заміна.
Об, обводь, бери на себя, бей. Праворуч.
Уперед.
Щоб ми дивились матчі.
Домашню роботу зробив.
Вставай.
Показуємо домашнє завдання.
Ти що, травиш?
Думаю, куда полез? Нога улетает через забор.
Щастя, здоров'я, багатства та щоб його команда завжди вигравала.
Всіх досягнених цілей та здійснення бажань та мирного неба над головою.
Е, мирного неба, е, міцного здоров'я, великих досягнень у професійній діяльності. І нехай кожен день для вас значиться е, перемогу і відчуттям справжнього щастя.
Здоров'я і щоб був щасливий.
Щоб дожив до ста років, здоров'я, щастя.
Бажаю щастя і здоров'я, щоб ніколи не болів.
Желаю щастя, здоров'я, щоб ніколи не болів і щоб був успішним.
Здоров'я, щастя і щоб, щоб він був найкращим тренером у світі.
Я пожелаю Єгору Дмитровичу, щоб в нього завжди все виходило, щоб в нього все було добре і він ніколи не розстраювався.
З днем народження! З днем народження!
Здоров'я, щастя, мирного неба над головою, щоб все було добре.
Удачи, успеха, много, но, много побед.
Щоб в нього все получалося і успіхів в його кар'єрі.
Бажаю міцного здоров'я, терпіння та спільних перемог. З днем народження, Єгор Дмитрович. Успіху, перемог і днем народження.
Щастя, здоров'я.
Це здоров'я і кохання.
Я бажаю, щоб, щоб він ніколи не болів.
Бажаю йому щастя, здоров'я.
Перемог.
Перемог і любви.
Я побажаю йому щастя, здоров'я і щоб Данька виріс таким футболістом, як Андрій Шевченко.
Здоров'я, щоб ніколи не хворів. З днем народження, Єгор Дмитрович. Щоб він не хворів.
Побільше перемог. Ну, я желаю, щоб у нього все вийшло, щоб е, ніколи не хворів.
Ніколи,
Що, ми любимо Єгора Дмитровича?
Так.
О, любимо.
Перемогти у чемпіонаті України.
Дмитрович, я бажаю щастя, здоров'я. Дмитрович, хай ваші вихованці займали лише перше місця.
Щастя, здоров'я, щоб здійснювались мрії і поповнення у сім'ї.
Здоров'я. Много машин, много денег, много конфет, много мирного неба, здоровья.
Щоб він ніколи не хворів, щастя, здоров'я і великих перемог.
Здоров'я, здоров'я, щастя та добрих вихованців.
Щоб він був здоровий, щасливий і ніколи ніколи не болів.
Любві та щастя.
Він щасливий, здоровий та щоб е, був найкращим тренером світу.
Супер.
Мирного неба над головою і гарних вихованців.
Кріпкого здоров'я, щастя і любви.
Щоб Єгор Дмитрович завжди був гарний, красивий та такий же чудовий, як він і є.
Здоров'я. Дуже много здоров'я. Дуже багато його. Та все.
Счастья, здоровья, чтоб Егор Дмитриевич никогда не болел, чтобы он нас дальше учил играть в футбол и всех остальных.
Я бажаю, щоб в нього ріс дуже гарний хлопчик. Я бажаю йому щастя, любві, любві, грошей і багато того, що він хоче.
Він желаю йому, щоб він здоровий був, завжди класний був і завжди всім допомагав. Я, я бажаю мирного неба та дуже-дуже крепке здоров'я.
Кохання, щастя, здоров'я та мужність.
Щоб в нього було все, завжди много, багато здоров'я.
І успіх.
Е, Я бажаю Єгору Дмитрійовичу, щоб в нього все було добре, е, багато м, доброти е, в житті та ще щоб в нього е, добре вирос м, його син.
Бажаю, щоб у нього було дуже багато грошей і він був такий гарний, як і є.
Щастя, щастя, здоров'я, щоб він не хворів і щоб ми завжди побеждали.
Щоб було міцне здоров'я та
Желаю чистого неба та щастя.
Ну, щоб він оставався таким же крутим, як він зараз є.
Любові, щастя, здоров'я і натхнення.
Щастя і любви.
Щастя, здоров'я та багато перемог.
Щастя, здоров'я, мирного неба. З днем рождения!
Днем народження! Днем народження! Днем народження!
Самого наилучшего, чтобы у него было крепкое здоровье и чтобы он из нас сделал хороших футболистов. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Щоб він ніколи не хворів, гроші і щоб робив нас кращими на футболі.
Щоб ви були здоровими, сильними і бажаю вам щастя.
Супер. З днем!
З днем народження!
Щастя, здоров'я і більш нагород в, в цьому світі.
Здоров'я, мирного неба. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Щастя, здоров'я, пусть он никогда не хворів, и пусть и он, они всегда побеждали во всех играх.
Здоров'я його, йому, його сім'ї, кар'єрного зросту. Щоб все в нього получалось, щоб все в нього було, і йому за це нічого не було.
Дякуємо.